Спорт одяг, перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1900. Така американка. Розмір пише Елька. Жіночий батнік. Розмір М. Така зіпочка фірми Adidas жіноча, розмір S. Батнік чоловічий, розмір XL. Спортивні штани, розмір S. Жіноча зіпка, розмір М. Спортивні жіночі штани, розмір S. Чоловіча зіпочка, розмір S. Виглядає вона на L. Чоловічі спортивні штани, розмір S. Ще одні спортивні штани, розмір L. Вкорочений батник жіночий, розмір S. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Батник. Розмір L. Спортивні штани, розмір S. Чоловічий батник, розмір М. Спортивні штани, розмір 46. Жіночий батник, розмір S. Ще один батник, розмір L. І останнє це є спортивні чоловічі штани, розмір S. Це був спорт одяг першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1900.